Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Ось такий е, заморозок у нас сьогодні вночі був, мінус п'ять градусів, зранку мінус три. Дуже багато вже чого змерзло. Е, навіть зранку діти в школу не знали, як одягатися, чи вже по зимовому, чи ще по осінньому, тому що було дуже-дуже холодно. Але як тільки визирнуло сонечко, зразу стало тепленько, ну принаймні тепліше, і зразу весь той такий іній, який був на траві, зник і перетворився на росу. Ми навіть із своїм другом вирішили піти в ліс на гриби. Звичайно, я так думаю, ну що може бути після такого заморозку, але все ж таки ми ще щось із Чарликом та й і знайшли. Двоє старших дітей у школі, Софію ми пристроїли бабі з дідом і побігли з Чарлі в ліс. Я не ризикую дуже далеко заходити глибоко в ліс, тому що останнім часом мене лякають різними такими історіями про те, що в нас з'явилося дуже багато і вовків, і лиси. Я навіть сама бачила лиса недавно в нас біля будинку, який усердно старався зловити мишку. Напевно, півгодини її старався з землі дістати, то було десь у нас так п'ятнадцять по сьомій зранку. Я навіть дітей зранку розбудила, щоб вони подивилися, тому що з лисом знайомилися вони вперше. Погуляла не дуже далеко так від будинку, що знайшла, те знайшла. Для мене це були чотири великі смаженики, декілька таких різних грибочків, підосичників, підберезників, декілька лисичок. І з тим ми повернулися додому, оскільки близько біля дому в нас таких грибних місць нема. Щоб іти десь далеко, треба знайти собі ще компанію, тому що дітей у глиб лісу щось я брати вже з собою не хочу, а сама теж дуже далеко йти бажання не маю. Але навіть цього, що я знайшла, то мені вистачить і для смакоти, щоб з цього щось приготувати, і засушити, я думаю, трошки е, щось залишиться, і для гарного настрою, тому що будь-які ось такі прогулянки на свіжому повітрі приносять задоволення і сприяють виробленню ендорфінів. І ми вже вдома, я вже встигла грибки почистити, деякі поставила відварюватися. Не знаю, чи буду з них сьогодні щось готувати, можливо, просто відварю і покладу в морозильну камеру. Поклала також сушити трошки, так як і казала, тут уже так киплять грибки. А сама займаюся порядком, тому що в мене, я не знаю чому, але чим довше я вдома, тим в мене бездомніший вигляд. І ось тако завжди все порозкидуване. Одяг на сушці сушиться, його треба забрати. Я його зранку лишила, тому що не хотіла складати, побігла до лісу. А коли прийшла, то знайшла так, як і лишила, тому швиденько все складаю. Хочу ще щось смачне приготувати, тому що зранку єдине, що встигла, просто дітям дати поснідати. З того, що є вдома, вони вже нічого їсти не захочуть, тому зараз мені ще треба приготувати буде і обід, і вечерю, і, напевно, щось так, щоб і на другий день залишилося. Тут прибігла Софійка з вулиці, в нас вже й прийшов і Андрійко з школи, він з нею трошки на вулиці бавився, і зараз Софія допомагає мені складати іграшки ті, які вона їх і порозкидала. Все гарненько поскладали, забираю сушку, тому що у нас то дощ паде, то сонце світить. І так як я вже навіть пропалюю трошечки в будинку, щоб було тепло, одяг краще сохне уже і у кімнатах. Попідмітала і пішла готувати. Так як я казала, з грибів я нічого не буду готувати, я їх відкинула на друшляк і покладу їх у морозильну камеру. Грибки із духовки теж забрала геть, а на їхнє місце зараз буду відправляти запікатися м'яско. Взяла такі три шматочки м'яса, я їх ще дістала перед прогулянкою до лісу, вони в мене розморозилися, я їх натираю просто спеціями довільними, які у мене були, сіль, перець, сушений часник. Натираю гарненько, фольги у мене теж вдома не було, хоча дуже багато всі кажуть, що вона є шкідливою. Я мала пергаментний папір, замотую ось так гарненько у пергаментний папір, також маю рукав для запікання і буду це все запікати. Ось такі шматочки м'яса. Вже не хотілося ніяких готувати ні відбивних, нічого такого, а просто запекти м'ясо. Мене люблять дівчата найбільше, бо Андрій не любить їсти нічого, окрім курячого м'яса. Дівчата люблять печене м'ясо у духовці, ну Андрій трошки, якщо вже так як шинка, смачно спечена, то ще так скриплячи зубами може їсти. Не знаю, от е, купована, хімічна, прошу дуже, все дуже смачне. А то, що вдома, ну, то не настільки смачно. Відправляю в духовочку сто вісімдесят градусів і нехай собі печеться. Тим часом я підготовляю наступні інгредієнти. Я хочу приготувати суп. Суп буду готувати вершковий, для нього я собі начищаю картоплю, моркву, цибулю. Все гарнесенько промиваю, водичку всю, в якій промиваю, я виливаю геть і вже потім заливаю чистою і відправляю, нехай вона вариться. Тим часом я готую засмажку до супу. Вона в мене складається із цибульки, із моркві, також із курячого філе, сирків, вершків, ну і різних приправок. І тоді виходить дуже такий смачний вершковий суп. Як я його так детально готую, я вже її знімала не один, мені здається, раз. Це один із найулюбленіших супів. Взагалі в мене із супів і останнім часом їдять діти тільки один борщ, ще вершковий суп і бульйон. Більше вже нічого їсти зовсім не хочуть. Не знаю чому, напевно, супи їм набридли. Тому що, наприклад, от старша дочка, коли була маленькою, вона дуже любила різні супи, там не було різниці з фрикадельками, що б ви не зварили, будь-який суп їй був смачний. Також і Андрійко любив довгий час різні супи. Зараз взагалі діти супів не хочуть їсти. Мене підтримує тільки одна Софія, ще Вікторія, і то тільки ті супи, які вони люблять. Дуже, як я казала, їх є зараз мало, на жаль. Ну і я не наполягаю, бо не заставляю їх ані доїдати, не маю такої звички, оскільки це є дуже сильно шкідливо. Ем, і так само не заставляю їсти, ось, наприклад, супи. Якщо вони не хочуть, значить не хочуть. Хоча деколи я прошу, припрошую, щоб вони їли. Але вже мені простіше зварити те, що сто відсотків я знаю, що вони їдять, ніж готувати те, чого вони їсти не будуть. Поки топляться там мої сирки, я готую тісто для чебуреків. Я відміряла тут борошно, до борошна я додаю олію, зразу заливаю кипяток, теж все відміряно, перемішую в борошні, точніше кипяток з борошном, так, щоб утворилося таке, заварилося, якнайбільше борошно утворилося тісто, то тоді ще додаю горілку і замішую тісто. За цей весь час навіть трошки встигає охолоджуватися тісто, поки я його ложкою мішала, і замішане тісто відправила трошечки в поліетиленовий пакетик. Ще трошечки і м'яско буде готове. Вже я і суп заправила, всю засмажку відправила до супу, і суп вже готовий, тож можна займатися далі чебуреками. Готувати я буду чебуреки не звичайні, не з м'ясом, а буду готувати їх із сиром. Розділяю на певну кількість чебуреків. Я знаю, що, наприклад, до цієї порції, яку я завжди готую, в мене виходить дванадцять таких середніх чебуреків, чи м'ясних, чи сирних, яких ви там хочете, можна готувати ще з грибами. Але так як діти грибів не їдять, але дуже сильно люблять сирні чебуреки, тож я готую із сиром. В мене там е, сир звичайний кисломолочний і е, шматок твердого сиру. Я це все гарнесенько перемішала, додала трошечки часнику для запаху і наліпила гору чебуреків. Чебуреки я смажу на повільному вогні, у олії, звичайні, рафіновані, соняшникові, з однієї сторони, з іншої сторони. Стараюся, щоб вони не пригорали, але, чесно кажучи, виходить по-різному. Чебуреків я не готую занадто багато, готую рівно стільки, щоб вистачило їх е, поїсти, наприклад, тільки на один раз. Всім роздала, всіх нагодувала і тепер відпочиваю. Чесно кажучи, можу в такий час дати дітям мультики подивитися, телефоном покористуватися, тому що люблю хоча б по-, поїсти в тишині, щоб мене ніхто не чіпав. Е, така досить нестандартна в мене їжа, тому що їм чебурек і запиваю це все бульйоном із супу, або, так як в нас кажуть, е, заїдаю все зупою. На такій смачній, апетитній ноті з вами я хочу попрощатися. Маю велику надію, що відео моє вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все в нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічей!